Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Ку-ку! Усіх з наступаючим дві тисячі тринадцятим роком! Вас вітає передноворічна програма «Галицька пательня». Ми в засніженому лісі. Тут морозно і тому абсолютно не холодно. Але хотілося б трошечки, звичайно, погрітися. Давайте приготуємо якусь смачну передноворічну страву у коморі. Тож запрошую вас усіх. І ми знову в теплій та затишній коморі, де і знаходиться наша імпровізована кухня-студія. Вас вітає програма «Галицька пательня» і така вже зовсім і зовсім передноворічна. Мало часу залишається до того моменту, коли ми скажемо: дорогі друзі, любі колеги, дорога родина, шановні галичани, вітаємо вас з дві тисячі тринадцятим роком. І, звичайно, зустрінемо цей час за святковими прикрашеними столами, де будуть і страви від Галицької пательні. І сьогодні ми з вами знову ж таки приготуємо чергових, е, дві страви, які стануть у пригоді на ваших святкових столах. В нас є тут наступний набір продуктів. Традиційно зелень, ми від неї ніколи не відмовляємося, і вона завжди нам стає у пригоді і у нагоді. Тут маємо майонез, сметану, кокосова стружка, оливки ми взяли без кісточок, тут можуть бути і маслини, яйця, плавлені сирочки, печінка, тріски. Нібито все. Давайте розпочинаємо. І почнемо ми з елементарної, можливо, навіть трошки призабутої страви, яка називається фаршировані яйця. Цю страву я побачила ще в такій величезній книзі, яка була настільною книгою на кухні моєї бабці. Вона називалася «Книга про здорову і смачну їжу». Вона була неймовірних розмірів, і саме е, на новорічний стіл тут пропонувалося зготувати фаршировані яйця з печінкою тріски. Ми розрізаємо їх навпіл, жовточки зберігаємо і викладаємо їх у мисочку. Білки залишаємо. Яєць сьогодні зробимо небагато, ну, просто щоб пригадати смак цієї страви і щоб саме, е, печінки тріски було набагато більше в цих яйцях, ніж, е, тих самих жовтків. Сюди ж ми з вами відправляємо нашу печіночку, надзвичайно корисний продукт з риби тріски. Відправляємо, видалимо. Тут є невеличкий лавровий листочок, він може стати сюрпризом для тих, хто потім захоче ковтнути яйце, а це так і можна зробити, тому що це надзвичайно смачно ціликом, і лавровий листочок може бути сюрпризом. Тому ми передивилися, все нормально, не виделкою, а ложечкою. Ми з вами почнемо це все діло переминати. Помічники готові? З наступаючим Новим роком! Це вам помнєцкати. Мнєцкайте, будь ласка. А тим часом давайте займемося нашою наступною стравою. Мені була потрібна терка. Дякую. Тож, приступаємо до сирків. Пропоную їх натерти на цій великій частині терки. Ми брали сирки з невеличкою кількістю жирності, для того, щоб, по-перше, вони добре натиралися, а по-друге, щоб потім добре компонувалися у нашу прекрасну холодну закуску, яку ми і подамо на новорічний стіл. І хочу вам поміж тим всім нагадати, можливо, хтось знає, хтось не знає, що наступний дві тисячі тринадцятий рік за східним календарем це буде рік чорної змії. Що ж це за тварина, ось ця от чорна змія? Ну, з чим в нас асоціюється в першу чергу тварина? Правильно, дякую хлопцю, що підказали, одразу з деякими жінками. Але то в мене змія вже в хаті живе, а ще й дочка така сама, але то вже тераріум маю в хаті. Змія в нас асоціюється, звичайно, ще з символом медицини. Змія – це дуже е, чистоплотне, я би сказала, земноводне створіння. Вона дуже любить сонечко. Е, ми знаємо з вами, неодноразово були в Карпатах, коли ідеш собі до річечки чи до потічка, а поміж травичкою на сонечку гріються гади, яких ми, жінки, дуже і дуже боїмося. З чим ще асоціюється в нас змія? Звичайно ж, змія – це символ мудрості. Змія любить спокій. І одразу тут перестороги, якщо ви вже і побачили десь в Карпатах біля потічка ту саму зміючку, не робіть сильних рухів, будьте спокійними. Так само і наш новорічний стіл має бути мудро спокійним і дуже і дуже смачним. Беремо маленьку ложечку солі. Ну, те спочатку спробую, що тут у нас таке вийшло, чи достатньо тут солі, перцю.
Всього добре. Печінку тріски вибрали просто ідеально. Беремо ложечку і накладаємо цю всю мішанину, цю начинку у яйця. Ми не будемо дуже сьогодні бавитися з прикрашанням цієї страви. Вона настільки смачна, достатньо буде пару листочків петрушки чи е, декілька, ну, якихось там щіпочок цибульки, чи, можливо, ну, що у вас в хаті є? Кусочок перчика, кавальчик помідорчика можна помістити на цю страву. Не пошкодуйте майонезу, тому що, знаєте, яйця люблять майонез. Є в нас фаршировані яйця. Тепер беремо наш сирочок, і тут також він потребує приправи. Зараз стремо нашу ложку. Печінка тріски абсолютно. Тут її буде невеличка кількість, не посвариться з тим, що ми перемішаємо це все діло, перемняцкаємо, додамо сюди майонез. Майонез, є в нас майонез. Додамо сюди майонезу. Теж не шкодуємо. Сьогодні я вирішила, що не буде в нас дуже різких запахів. Ми не будемо додавати сюди часнику. Хоча ви знаєте, хто любить гостринку в цьому плавленому сирочку, той може сюди додати, звичайно ж, часничку і оздоровлятися навіть попри святковому столі. Але новорічна ніч може бути дуже і дуже непередбачуваною. Тому часника й не додаємо. Все зрозуміло. Я трошечки помочу руки. Тут не дарма стояла водичка. Набираю ложкою ось такий плястерок сиру. Розпрямляю його на руці. Беру оливку, кладу серединку, формую з нього ось таку от кулечку. Кулька сформована. Беремо кокосову стружку, висипемо її сюди і обкатуємо це все дійство у кокосі. Що це? Рафаелло, правильно? Рафаелло! Наше українське Рафаелло з сюрпризом. І ми з вами доробляємо нашу останню Рафаеленку. Дві страви готово. Це, нагадаю, фаршировані яйця печінкою тріски, а також Рафаелко з маслинками.
Або ж можна і з оливками їх робити, як собі хочете. Тож згадаємо в пропорціях, скільки чого було.
Сьогодні ми будемо готувати яйця фаршировані печінкою тріски. Для цього нам потрібно п'ять яєць, банка печінки тріски та майонез, зелень кропу та петрушки для краси. Рафаело солене з оливкою. Для цього потрібно п'ять плавлених сирків, чотири яйця, майонез, банка оливок без кісточок та кокосова стружка.
Ви знаєте, дві тисячі дванадцятий рік був дуже важливий саме для програми «Галицька пательня», тому що саме в дві тисячі дванадцятому році і народилася телеверсія програми «Галицька пательня». Я хочу подякувати усім тим, хто брав в цьому участь. І давайте трошечки пригадаємо, як це було і як все починалося. Оця от ковбаска, яка лежить прямо переді мною, вона може слугувати хоботом. Листки салату вухами, і наша свиня може елементарно для мусульман перетворитися у слоника. Андрію, ходи їсти, зупа вже готова! Тож нехай всім смачнить і до наступних смачних зустрічей! Ми нагодуємо усіх. Це був ювілейний п'ятий випуск програми «Галицька пательня». Як багато вже страв ми з вами приготували. Дякую усім! Догребли ми до завершення. І наприкінці я хочу подякувати усім, хто брав участь у цій програмі. Дякуємо коморі, дякуємо вам всім, нагодуємо усіх. Нам, як завжди, в коморі було смачно, нам, як завжди, було тут тепло, тут, як завжди, нас прийняли дуже і дуже гостинно. Комора, що в Оброшині, дякую тобі, а ви хотіли пирога. Це була програма «Галицька пательня». Нагодуємо усіх. Дві холодні прекрасні закуски готові і захотілося чогось гаряченько-гостренького. Є. Це був десятий ювілейний випуск програми «Галицька пательня». Нагодуємо усіх і не лише мухоморами. Ось так от все було в нас у дві тисячі дванадцятому році, і сподіваємося, що дві тисячі тринадцятий буде не менш гарним, не менш файним, не менш щасливим для кожного з нас. Це був черговий передноворічний випуск програми «Галицька пательня».
А олів'є?
А продукти? Ага. Та-да-дам, там-там-там-там. Та-да-дам, там-там-там-там. Та-да-дам, там-там-там-там-там. Там-там-там-там-там-там-там.
Олів'є без ковбаси. Для цього нам потрібно морква, картопля, солений огірок, яблуко, цибуля, горошок, майонез.
Швидке олів'є буквально за пару секунд в нас готово. Залишається одягнути прикраси і підготуватися до зустрічі нового дві тисячі тринадцятого року і сказати усім з наступаючим. Нехай той рік принесе вам тільки щастя і море файних страв від Галицької пательні. Нагодуємо усіх! Щасливо!